Що б я хотіла знати про догляд за волоссям раніше? Перше, посічені кінчики не врятує жоден засіб. Єдиний вихід – регулярно підрізати волосся, а такі засоби, як олії, допомагають лише запобігати подальшому пошкодженню. Друге, прання наволочок важливіше, ніж здається. Брудні наволочки накопичують пил і залишки стайлінгу, що й викликає випадіння волосся. Тому я їх замінюю принаймні раз на тиждень.
Ся. Тиждень.
Третій пункт – надмірний догляд так само шкідливий, як і його відсутність.
Якщо
Якщо шкіра отримує занадто багато олії, масок та інших засобів, вона почне виробляти багато себуму або навіть реагувати лупою.
Тому
Тому в моєму арсеналі не так багато баночок, але всі вони ефективні.
миття
Голову розпочинаю з шампуня від Envy. Він створений для догляду за жирною шкірою голови та сухим волоссям.
Далі
Обов'язково використовую зволожуючу маску від Зіплі.
дівчата.
Дівчата, її аромат – це щось надзвичайне, а волосся після нанесення ну дуже гладеньке. До речі, ви знали, що волосся можна мити рідше, якщо правильно його сушити?
До
Якщо волосся довго залишається вологим, шкіра голови швидше жирніє.
якщо
Тому одразу висушую його, попередньо наносячи термозахист від вітру.
ні.
Крім того, що спрей захищає волосся від нагрівання, він ще й надає шовковистий.
Та
Замовляю всю косметику в магазині ZAYA. По секрету вони дарують знижку на перше замовлення.
тепер.
Тепер просто подивіться, яке гарне волосся після догляду. Ніяких салонних процедур не потрібно.